Про ті виклики, які стоять перед Україною на порозі нового опалювального сезону, перед українцями на порозі нового опалювального сезону, поговоримо з Іриною Верещук, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пані Ірино, зважаючи на ті виклики, які перед нами стоять перед новою зимою, зважаючи на досвід, який, на жаль, маємо з минулої зими, яка ймовірність того, що в період опалювального сезону через російські атаки в нас зросте міграція населення і зросте кількість внутрішньо переміщених осіб?
Ми не прогнозуємо великої міграції щодо цієї зими, так, але ми точно готуємось до того, що ворог може обстрілювати наші об'єкти енергетичної інфраструктури, цивільні об'єкти. А отже, ми розуміємо, що буде робити уряд. Сьогодні ви правильно зараз у підводці все сказали, ми обговорювали питання саме з місцевим самоврядуванням, регіональними владами, що потрібно ще допомогти, аби цей опалювальний сезон пройти без збоїв.
Наскільки готові наші регіони, тилові регіони відносно спокійні, приймати переселенців, ну, скажімо, з тих регіонів, які можуть постраждати більше внаслідок російських атак?
Є розгорнута інфраструктура, ми говоримо про більше 20 тисяч місць, коли ми кажемо про всю Західну Україну, так, це і Закарпаття, і Івано-Франківщина, і Львівщина, і Тернопільщина. Але сьогодні ставили питання також про укриття. Кількість і якість таких укриттів – це теж важливе питання.
І в якому контексті обговорювали укриття? Їх буде більше? Чи ми будемо робити ставку, умовно кажучи, на якість, ремонтувати ті укриття, які там відносно придатні, наприклад?
Власне, обговорювали в контексті ДБН, так, зміни до, власне, документів, які вимагаються, так, щоб віднести той чи інший об'єкт до укриттів цивільного захисту і підготовці до офлайн занять у школі, так, підготовці до 1 вересня в даному випадку також стояло це питання.
Ага. Наскільки ми готові, ні, наскільки ми встигнемо, який варіант того, що ми встигнемо підготувати, наприклад, шкільні укриття відповідно до нових норм, якщо місяць залишається до 1 вересня?
Ну, про більшість з них сьогодні ради відзвітували, що все готово, але, як ми розуміємо, реальність може бути різною, і президент поставив чітке завдання підготувати укриття, а якщо є така потреба, допомогти, щоб уряд так допоміг всім, чим можливо, щоб укриття запрацювало.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи обговорювали питання щодо мобільних укриттів? Місяць назад, зокрема, київський міський голова Віталій Кличко звернувся до Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, щодо того, щоб надали роз'яснення, якими мають бути норми цих вуличних мобільних укриттів. Можливо, про це так само йшлось.
Ні, про це не йшлось, але мені точно відомо, до прикладу, на Херсонщині, бо ми як міністерство допомагали на Херсонщині влаштовувати мобільні укриття разом з нашим товариством Червоного Хреста України, закупляли і абсолютно нормально встановили. Я не знаю, що там заважає пану Кличку.
Угу.
На Херсонщині це нормально працює.
Пані Ірино, ще вас попрошу коротко нам розказати, що від завтра зміниться для внутрішньо переміщених осіб щодо виплат. Основні зміни, якщо можна.
Дивіться, виплати не будуть продовжені тим, хто виїхав за кордон і більше 30 днів проживає там поспіль. Виплати не будуть продовжені тим, хто повернувся на своє місце проживання і не є внутрішньо переміщеною особою за визначенням. Всім решта виплати будуть продовжені до січня 2024 року включно.
Я тільки виправлю себе, не з 1 липня, з 1 серпня, звісно, від завтра. Пані Ірина, дякую вам за цю інформацію.
Так.
Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, про підсумки роботи Конгресу місцевих і регіональних рад і про підготовку України до нового опалювального сезону, про виплати для ВПО ми щойно почули, що зміниться з 1 серпня. От про це ми говорили.